Сильно, красно, обережно, бистро. сто одинадцяту річницю від першої пластової присяги святкують українські скаути. Пластуни України сьогодні святкують річницю створення національно-патріотичного руху. Саме дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Львові скаути склали першу пластову присягу. Вікторія Мотуляк пластує уже понад рік і каже, пласт – це та організація, яка захоплює. Від цієї великої гри неможливо відірватися.
Пласт – це про чари, це про цінності та про людей, які тебе оточують. Я вражена тим, наскільки пласт – це продумана система та наскільки це про людей та про те, що ти створюєш.
За час існування організації її членами були українці та українки, які у майбутньому стали важливими особистостями в історії України та навіть світу. Серед знаних пластунів Уляна Супрун, Богдан Гаврилишин, Роман Шухевич та Степан Бандера.
Бандера був не лише пластуном, а й пластуном, який е, вніс ідею, те, що в пласті мають бути також жінки. Оскільки до цього здебільшого пластунами були лише чоловіки.
Нині чимало пластунів стоять на сторожі нашої країни, боронять її від російських агресорів. Юлія Гев'юк у пласті понад вісім років. Розповідає, кожен осередок скаутів має власного патрона, відому постать, яка для молоді буде прикладом.
Від одинадцяти до вісімнадцяти років всі об'єднані в куреня, дівчата, окремо хлопці, і вони мають патронесу або патрона. Чернівецьких пластунів для дівчат це є Ірина Вільде, вона була пластункою у свій час. Ми знаємо, що вона з Чернівців.
Разом з іншими пластунами дівчата сьогодні прийшли до управління освіти Чернівецької міської ради. Тут детальніше розповіли про рух у місті та поділились ідеями, які хочуть втілити.
Пласт – це та організація, яка виховує і розвиває наші такі сутнісно ідентичні традиції українського народу. Їх дуже важливо передати наступним поколінням, і їх дуже важливо розвивати саме сьогодні, у цей надважкий, надважливий час, в якому ми живемо.
Скаути підсумовують, пластуном може стати кожен, хто любить та поважає власну країну, і запрошують доєднуватися до їхнього руху. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.